Виконуємо номер сімсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На заправці один літр бензину коштує сорок п'ять гривень. Водій залив у бак тридцять літрів бензину і ще придбав пляшку води за двадцять гривень. Яку решту отримає водій з тисячі п'ятисот гривень? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою виразу. тисячу п'ятсот віднімемо добуток тридцять літрів по сорок п'ять гривень за літр і також додамо ще пляшку води. Маємо тисячу п'ятсот відняти тридцять помножити на сорок п'ять, це буде тисяча триста п'ятдесят, да двадцять – тисяча триста сімдесят. Отримаємо сто тридцять гривень. І пояснює, отримає решту. Записуємо відповідь сто тридцять гривень. Номер сімсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок п'ять із підручника Математика сім виконано.